Подрочити сюди після госпіталю, да?
Я не знаю, я приїжджаю до так от людей наліво, направо, питаю.
А чого, чого взагалі ви так спілкуєтесь? Що ви тільки що сказали?
А стоп! Слово подрочити, це що таке нормально?
Ви сказали тільки що подрочити, чи мені почулось?
Подрочити аналогічно, блядь, да.
Получається, що ми споримо.
Чи може поїблувати я сюди прийшов після госпіталя?
Ви... Може ви документи свої
Показати
А може тобі ще щось
покажете?
свої ноги, що мамі.
показати?
Покажіть документи свої.
Може поранення показати собі?
Документи покажіть свої.
У мене три поранення, чотири контузії, є що?
Їдем, блядь, з тими їбланами базіїчними нема що говорити.
Не показати свої ноги?
Як вам взагалі така поведінка працівника Т Ц К?
Я там бріло зараз.
Сільпо біля третьої автостанції, кажи. А куди ви, шановні, ми патрульну поліцію викликаємо, куди ви йдете?
Викликайте.
Ну будемо зараз розбиратись, куди ви йдете.
Давайте, викликайте.
Викликається вже, зачекайте, будь ласка. Він що, серйозно, чи що?
Е, номера знімати.
Та щас.
Е, доброго дня, а можна, будь ласка, патрульну машину на е, автостанція номер три, Сільпо.
Знаю, блін. Я вже знаю цю машину.
Тут е, на машину номера А Т шістдесят один чотири нуль
Я вже зняв на відео їх.
Ну це як це так? Я тільки з війни приїхав.
А куди ти їдеш? Алло? Куди ти їдеш? О, останавливайся! Вилазим з машини, хлопці. Вилазьте з машини, зараз поліція приїде, будемо розбиратися. На кого ти руку піднімаєш? Ти, блядь. Вилазь з машини, алло! Куди ти їдеш? Шановний! Сука. Йобана, блядь.
Е, я приїду до центру.
Підараси, блядь.
Ні, не потрібно.